Що, народ, вивів я собі сюди провід навпряму від счётчика. Мимо всіх автоматів, ну, через один автомат, той, що стоїть на счётчику, вивів сюди провід навпряму і запустив компресор. Так що в кого не запускається компресор від сети, не вистачає напряження. В мене цей компресор два і два кіловата. Коли він був підключений через чотири автомата, то він тільки з нуля запускався, а як положено з п'яти атмосферів не докачував. Надо було спускати повністю, і тоді тільки він запускався. Провів я провід навпряму від счётчика через один автомат, і він почав, короче, работать. Так що не треба там, то я відео надивився, можна було приколхозити той огнетушитель, добавить літру, щоб спочатку ту літру накачував, а потім перекачував в основний оцей ресівер. Так що лайфхак, у кого не запускається, можете навпряму мимо автоматів вивести, і він буде запускатися. Якось так. Ну, через один автомат то стоїть вводний той, що. А в мене ж там ще стояло і генератор переключався, і ще один вводний, і на кожну комнату, ну, було і на гараж віддільний автомат. Так що треба навпряму, тоді воно працює. Ну, а в кого може в сети лучше напряжение, то може і так запуститься. У мене так. Тільки навпряму він працює. Ну, а тут, це я, звісно, все ще пооткусюю. Тут один ось тільки ця розетка нова, то все старе. Повикусюю, попроводю тут нормальну проводку. Не таку, як було колхозну. І буде порядочок. Так що якось так.